Слава Ісусу Христу! Є закон Бога, це десять Божих заповідей. І даний він для всіх однаково. Чи хоч я українка, чи хоч я американка, закон даний для всіх, щоб його дотримуватися. Так, ми живемо у часі благодаті, але закон ніхто не відміняв, і закон входить в благодать. А благодать – це вище за закон, бо закон говорить не грішити, а благодать говорить навіть не думай за гріх. Є заповіді, і це закон. Найбільше потрібно любити Бога. І не шукати собі інших богів, не робити собі ідолів, кумирів, не взивати Бога намарне, шанувати день Господній, шанувати батька й матір, не вбивати, не красти, не свідчити неправди, не чинити перелюбу і не жадати нічого чужого. І якщо ми не дотримуємося закону, тоді, тоді і буде благодать у нашому житті, якщо ні, то буде прокляття. І якщо нарушаємо закон, то за цим же законом будемо суджені. Ніхто, звісно, не хоче помирати, но за нарушення закону приходить прокляття і смерть. Бо, як ми бачимо в цей час, люди роблять неправильні речі, нарушають закон, но при тому всьому хочуть Божого благословення і Божої благодаті. Звісно, дехто скаже, що тепер стільки зла, і не всі несуть покарання. Так, но якщо не в цім світі людина понесе покарання, то втім точно, бо Бог все бачить. Бо, як написано, якщо з мечем приходиш, то й від меча й загинеш. Якщо не шануєш день сього, Господній, а він тепер є кожен день, а не тільки неділя чи субота, бо е, відколи прийшов Ісус Христос на цю землю, то субота кожен день, бо Ісус є хазяїн і суботи. І тепер кожен день святий і належить Богу. Чуєте, кожен день святий і належить Богу, а не нам. І чи кожен цей Божий день, е, який належить Богу, ми знаходимо час для Бога. І так з кожною заповідею сказано: не роби собі ідолів, кумирів, бо Бог має бути на першому місці. І якщо щось є вище Бога у нашому житті, то це вже ідоли, це ідолопоклонство. А за ідолопоклонство приходить прокляття аж до четвертого коліна, читаємо другу заповідь. І чогось в людей е, є час для, для кінів, для різних кумирів, для проводження часу будь-де і над чим завгодно. А для читання Біблії, слухання проповіді, молитви нема часу. Чому? Бо в серці людини інші ідоли. І так далі. І так з кожною заповіддю. І за нарушення закону приходить прокляття, а не благословення. Бо закон Бога діє. І Ісус прийшов, щоб не відмінити закон, а утвердити його і повишити до стандарту благодаті. А стандарт благодаті – це вище за закон. Гарно сказано стандарт благодаті у Матвія п'ятий, шостий і сьомий розділ. Тому дійсно усім нам потрібне покаяння і навернення до Бога і Слова Його, того що закон Бога, він діє.